Вашу думку хотів почути, пане Олександре, з приводу того, наскільки серйозним аргументом є те, що Україна, ну, буквально спеціально, вочевидь, спеціально заявила, засвітила ракету в переддень цих переговорів, ракету дальністю 3000 кілометрів, як стверджується, вона називається «Фламінго». Сьогодні її вже розбирають усі, багато хто. І про «Фламінго» зробив заяву сьогодні і міністр оборони Шмигаль, сказавши, що, мовляв, вона вже застосовувалася по території Росії. Справа просто в тому, що ось ця ракета «Фламінго», яка попередньо з'явилася напередодні її фото, вона однозначно не просто так з'явилася. Це посилення нашої позиції, це спроба посилити наші аргументи. Якщо ми кажемо, що маємо ракету дальністю 3000 кілометрів, ну це, по суті, з тих наявних нині відомих крилатих ракет, це чи не найкраща з тих, які є ледь не у світі, тому що вона вдвічі далі має дистанцію польоту, аніж, наприклад, американська ракета «Tomahawk» у її найсучаснішій версії. Ця ракета має, окрім того, що 3000 кілометрів дальності нібито, так ще й вона має 1 тонну бойової частини. Це вже дуже і дуже серйозний аргумент. Але знову ж таки, я не знаю, чи це просто не наговорювання, і чи Трамп теж не знає правди, ми може, умовно кажучи, ми це там видаємо бажане за дійсне. Хоча з того всього, що мені вдалося дізнатися і з ким я поспілкувався, ну, власне кажучи, кажуть, що це правда, що ми близькі до того, аби застосовувати цю ракету в доволі таки, так би мовити, достатній кількості, тому що навіть виробники говорять, що вона по 50 штук на місяць виробляється. Не знаю.
О. А тут питання в тому, що це більше схоже дійсно на правду, бо навіть у рашистів вони почали шукати, що це неправда, і знайшли, що ця ракета дуже схожа на британський аналог, і подейкують, що Україна купила технологічний цикл цієї ракети. Власне кажучи, ці ж шахеди рашисти називають геранями, хоча це технологічний цикл іранської, але і вдосконалюють. От тут важливо зазначити, що це не означає, що ця ракета не могла бути вдосконалена нашими спеціалістами, які її виробляють. І це, безумовно, сигнал. Я думаю, це сигнал і Росії, і Сполученим Штатам. Як би там от не було, бо це сигнал, що взагалі та ситуація, коли Сполучені Штати зупиняють поставку в Україні зброї, він вже не є настільки рішучим, як це було на початку року.
Це, до речі, питання теж, яке народжується. Які є аргументи у Трампа для того, щоб зараз от використовувати? Я це чув В обговорення, знаєте, типу, раніше можна було маневрувати цим питанням, що, мовляв, все, ми зупинимо вам платне постачання зброї. А зараз, коли Європа вписалася в цей процес, от які реальні є елементи в Трампа, щоб, ну, скажімо так, ах, Україна, так ви не хочете закінчувати війну? Ну, наприклад, так, от просто нас тут пишуть в чаті. Владислав, наприклад, пише: ось мені цікаво, куди злиняє коаліція потужних, вибачаюся, охочих, коли їх пошле Трамп разом із нами. Тобто от питання, які інструменти є в Трампа, щоб послати, так? Це ж якби в цій же парадигмі.
Золоте запитання. Я, наприклад, переконаний, що якщо говорити риторикою Дональда Трампа, зараз у нього карт значно менше, ніж було на початку року. Бо дійсно вироблено реальний механізм продажу зброї НАТО, а НАТО потім передає Україні. І, знаєте, тут є важливий елемент і нюанс, що таким чином Дональд Трамп взагалі знімає з себе будь-яку відповідальність за застосування цієї зброї. Мовляв, це НАТО передає Україні, а не я, і до мене взагалі ніяких питань не може бути. Вже є реальні гроші, які країни-союзники України виділили на закупівлю зброї. І цього достатньо на, ну, власне кажучи, наскільки я розумію, точно до кінця року купувати щомісяця по 500 мільйонів доларів пакети. І от ви можете уявити собі, що Дональд Трамп вийде і скаже: я відмовляюся від продажу зброї, і американські виробники зброї втратять якісь вигідні контракти.
Слухайте, чесно, я от вам чесно скажу, я, ну, якби це слабко уявити, але з іншого боку, чесно, якщо говорити, стільки останнім часом відбувається незрозумілих речей, що можна повірити геть, геть в абсолютно все.
Але з іншого боку, от, змусити Україну до виконання невигідних умов, ну, власне кажучи, немає. І я навіть, знаєте, я переконаний, що якби Україна не поспішала і не ратифікувала от ту угоду про рідкісноземельні копалини, наприклад, вона була підписана, а її просто відкласти трохи, то це був би додатковий елемент тиску на позицію Дональда Трампа, бо поки що ця угода взагалі ніяк не грає, на жаль, бо здавалося, що вона буде допомагати Україні у відстоюванні її позицій. Але тим не менш, от і, до речі, і тиснути на Європу у Дональда Трампа теж значно менше можливості, бо угоду про торгівлю він підписав з Європейським Союзом. І я переконаний, що ця угода, яка вважається, ну, певними поступками з боку ЄС, має і такий непрямий контекст в тому сенсі, що Дональд Трамп був змушений гарантувати Європі, що він не відійде від 5 статті Вашингтонської угоди. І, до речі, про це теж непрямим чином свідчить про той факт, що після підписання угоди вже навіть Австрія заговорила про можливість вступу до НАТО. Австрія – нейтральна країна, яка, власне кажучи, її створення після Другої світової війни було прив'язано до її нейтрального статусу. І от з цієї точки зору ми маємо розуміти, що для Дональда Трампа все ж таки знайти певний баланс, а не піти на скандал, теж важливо, бо тоді він, ну, сяде поміж стільців фактично. Є позиція Путіна, є Аляска, де вважають в Америці, що Путін повіз забагато для себе, і якщо Дональд Трамп не зможе ні про що домовитися з Україною і Європою, то він виглядатиме, ну, не як людина, яка вміє підписувати угоди. І з цієї точки зору Дональду Трампу от цей процес, він теж важливий і важливий не менше, ніж Україні.
Ви знаєте, якщо от я спілкувався з одним своїм колегою, і він мені такий, якби був адвокатом певним <laughs> диявола, ну, адвокатом Трампа, окей, скажімо так. Він каже, ну дивись, насправді, якщо так подивитися, окрім інформаційного бомбардування, нічого поганого не сталося. І окрім того, що, звісно, там певна легалізація російського диктатора відбулася за останній час, коли йому червону доріжку прокладає американський президент. Але загалом 50% санкцій проти закупівлю енергоносіїв російських на Індію було запроваджено? Було. Так, це не повпливало якимось кардинальним чином, але це було зроблено. Так, окей, зла ж, можна так сказати, з того, що не змінило ніяк ситуацію, це що не були запроваджені санкції проти Китаю. Наступне питання. Щодо Російської Федерації. Вперше за 4 роки американський президент якби не повівся на ядерний шантаж. Коли Медведєв розмахував ядерною дубинкою, Трамп спокійно на це відреагував, сказав: окей, ми надсилаємо дві підводні ядерні човни до атомні човни до поближче до рубежів, скажімо так, при Російській Федерації. Третє, немає ось цього політичного тиску на нас, що, мовляв, не бийте по НПЗ, не бийте по нафтосховищах, не бийте по нафтоперекачувальних, газоперекачувальних станціях і тому подібне. І підтвердженням ця ніч, в тому числі, є підтвердженням цього, тому що до цього була Унеча, яка, власне, нафтоперекачувальна станція, від якої залежить Угорщина, постачання туди до неї нафти. І сьогодні у нас зчинився черговий дипломатичний скандал з Угорщиною, бо ми, мовляв, їй заважаємо отримувати російську нафту. Крім Унечі, сьогодні ще й було завдано удару по нафтоперекачувальній станції Нікольська в Тамбовській області. І ще 6 НПЗ за буквально 2 тижні серпня були удари. Тобто я веду до того, що тут Трамп теж якби не б'є по руках. І знаєте, коли такі аргументи лунають, то ти думаєш, ну нібито і так, нібито наша позиція в цьому процесі не погіршилася, як би ми там не демонізували Трампа. От що думаєте з цього приводу?
Ну, на превеликий жаль, є проблема Взагалі, от цієї другої каденції Дональда Трампа, що у Путіна з'явилися, скажімо так, ілюзії, що він здатний дотиснути і перемогти. І саме тому Путін намагається і далі тиснути і на Європу, і тиснути на фронті. Так, дійсно, щодо Індії і Бразилії не скасовані ці тарифи. І давай, ну, тут теж важливий момент, що Дональд Трамп використовує цю історію для того, щоб тиснути на Індію під час обговорення торгівельної угоди з ними. І якщо Індія відмовиться таки від російської нафти, це для Росії буде дуже серйозним ударом. І це теж правда, бо Росія втратить десь третину свого нафтового експорту. Але тим не менш, все ж таки, у Путіна з'являється забагато ілюзій щодо можливості перемогти у війні. І це, ну, як мінімум, не наближає реальний мирний процес, реальні переговори. І так, всюди є свої нюанси, але, ну, давайте теж будемо чесними, що Україна по російських НПЗ б'є своєю зброєю. І, власне кажучи, що Дональд Трамп може сказати, коли, ну, власне кажучи, допомога імені Джо Байдена, вона фактично вже закінчується, чи закінчилася, можливо, я точно не маю інформації. І коли країна купує зброю, то це знову ж таки інший підхід, і вочевидь, що країна, яка купує зброю, їй не можна вказувати, як її застосовувати, бо це зовсім інший характер відносин, і це Дональд Трамп теж розуміє. І так, є певні нюанси, але і той факт, що фактично немає от цієї єдності трансатлантичної, яка була з 22-го року, це теж є проблемою, і цією проблемою періодично ми бачили, користалися і Орбан, і Фіцо, які виступали вже і в Європейському Союзі про необхідність скасувати санкції проти Росії і так далі, і так далі. Тому не можна сказати, що от ця думка, вона не має права на існування, але мені здається, що вона занадто оптимістична.
Ну, дивіться, на сам кінець я би хотів ще по цій зустрічі, яка вже зараз відбувається, дати апдейт. Журналістів попросили вийти з кімнати, вже все завершено сесію відповідей та запитань. Запитань та відповідей, точніше, нічого більш такого кардинально важливого сказано не було в ході спілкування із журналістами. Єдине, я завершу, пане Олександре, таким, ну, дещо жартом. Один я читаю, просто паралельно стежу за стрічкою соцмереж, за пресою, що пишуть. Так ось, два позитиви, що не менше виділили. Перше, що Джей Ді Венс останнім впродовж зустрічі весь час мовчав, що це вже непогано. Але насправді дарма збиткуються, чесно кажучи, з Джей Ді Венса. За останній час навіть європейська преса писала про те, що Джей Ді Венс став нашим союзником у питанні ставлення до Путіна, тому що йому, як такому американському ізоляціоністу, теж не подобається ось це розстріляння червоних доріжок, лобизання із Путіним і тому подібні речі. Тому він, Рубіо, це така протипутінська партія поміж Трампом, який дуже мінливий настрій має, ну і, звісно, що про російського Віткофа. Тому, ну окей, але жартую так жартую, цими просто жартами вже поділюся. Джей Ді Венс впродовж зустрічі весь час мовчав. Другий позитивний фактор плюс: Трамп і Зеленський публічно не посварилися. Тобто ми можемо вже <laughs> говорити про те, що певних здобутків вдалося досягнути.